Testing cannot continue until your companion cube has been incinerated.
Шрам! Допоможи! Хай живе король!
Завалите бальники, я люблю купальники, коли їх мало, завалите мало, сіськи силіконові, після поролонові, ти даєш факи, та пішов до сраки. Завалите бальники, я люблю купальники, коли їх мало, завалите мало, сіськи силіконові, після поролонові, ти даєш факи, та пішов до сраки.
То що? Вітаю! Сьогодні у нас сюжет Portal за десять хвилин. Б Т В це одна з моїх найулюбленіших ігор, тож не будемо тягнути бика за хуй, а перейдемо одразу до суті. Отже, гра починається з того, що ми прокидаємось у невідомій скляній капсулі. Ну, вже добре, що не у калюжі власної блювоти. До речі, інтер'єр у нашому тимчасовому житлі досить скромний. Ліжко, сральник і тумбочка. Блін, та навіть у папіча в хаті більше речей. На щастя, невдовзі після нашого пробудження до нас звертається невідомий роботично-жіночий голос.
Hello.
Електрична мадмуазель одразу починає вводити нас в курс справи. Але з вашого дозволу я краще зроблю це самостійно. Ну що, готові? Отже, знаходимось ми у секретній підземній лабораторії. Називається вона Aperture і займається тим, що розроблює і тестує різне наукове обладнання. Конкретно наш головний герой являється не більше, ніж піддослідним щуром. Тож використовувати нас будуть для тестування природи порталів. Що таке портали? Ну тут все просто. Є, значить, синій і помаранчевий, їх два, вони між собою пов'язані. Якщо в один щось входить, то з іншого виходить, ну і навпаки.
Блядь.
Здебільшого для їх створення використовується портальна пушка, але нам її поки що не видали. До речі, поки невідомо, чи приймаємо у всьому цьому ми участь добровільно, чи нас навіть ніхто не питав. Як і невідомо те, котрий зараз рік і як ми сюди потрапили. Але періодичні технічні збої і загальна кріповість атмосфери змушує нас думати, що, можливо, ми стали жертвою якогось злого вченого або щось типу того. Саме в цьому нам доведеться і розібратись. Фух, я монтував це два дні. Жесть. Отже, виходити з нашої камери ми будемо за допомогою тих самих порталів. А оскільки їх можна використати так, як дзеркало, у нас з'являється чудова нагода роздивитись нашого персонажа. Трохи напрягши зір, видно, що це молода дівчина у помаранчевому комбінезоні із переляканим поглядом. Ну а на її ногах ми бачимо хитровумний девайс, котрий дозволяє стрибати з будь-якої відстані без ризику зламати ноги. Отже, настав час покинути наш комфортний акваріум і перейти до першої частини гри. І все, що від нас потребується, це просто розв'язувати головоломки. Перші будуть досить примітивними, але складність буде зростати з кожним рівнем.
Вже у третій камері нам нарешті видадуть нашу портальну пушку. Щоправда, вона трошки неповноцінна і поки може створювати лише сині портали. До речі, складність тестів може підвищуватись за рахунок психологічного тиску. Наприклад, під час тесту номер вісім Гладос повідомляє нам, що... Я ж не придумав їй смішне ім'я. А, так, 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 Гладос, Галя, Галина... Гаплина! О, Гаплина. Отже, відтепер правила гри трошки змінились, і при невдалому проходженні камери можна м, здохнути.
Your official testing record, followed by death. Good luck.
Смерть це, звісно, погано, але що не зробиш заради науки.
Yes, science!
Отже, тепер з подвійною обережністю продовжуємо наше проходження. Ну а Гаплина і далі лоскотатиме нам нерви. Наприклад, на початку випробування вона може сказати, що пройти його неможливо. Ну а якщо ми все ж його пройдемо, то вона зізнається, що сказала це по приколу. Ну а після того, як ми здобудемо другу частину портальної пушки, електричне падло взагалі закине нас у тестувальну камеру, переповнену вогнепальними турелями. Ем, вибачте, я пройду тут обережненько. На щастя, для деактивації турелі треба просто збити її з ніг. А це досить просто. Щоправда, у цій камері було дещо більш лякаюче, ніж можливість бути застреленим. Біля одної зі стінок ми знайшли криваві надписи. Вони привели нас у таємну кімнату, в котрій знаходився один із наших попередників. Скоріш за все, ця людина повністю втратила здоровий глузд, адже стіна всередині приміщення містила напис: «Торт – це брехня». Та без паніки, я на сто відсотків впевнений в тому, що торти існують. Я бачив їх незліченну кількість разів. І навіть куштував. Очевидно, що чувак був не сповна розуму. Тож давайте потихеньку забиратись звідси і зробимо вигляд, що нічого не було. Ну а наступний після цього рівень виявився дуже цікавим, адже на самому початку Гаплина видає нам вантажний кубик. Ми, звісно, стикались з ними раніше, але цей унікальний не такий, як усі, і має бути дуже нам корисний, адже він єдиний на всю тестову камеру. Ну і в принципі так і виявилось. Кубик підсаджував нас на вершини, захищав від електричних кульок, ну і кнопочки там усілякі затискав. Одним словом, штука корисна.
Approved.
Мені навіть стало трошки шкода, коли наприкінці тесту Гаплина наказала нам його знищити. Але я ж не настільки навіжений, щоб сумувати за намальованим кубиком у комп'ютерній грі. Ех. Ну і ладно, все одно невдовзі після цього ми підібрались до останньої тестової камери. В нагороду за успішне виконання всіх експериментів Гаплина обіцяє нам невеличку вечірку і шматочок торту. Ммм, тортик. Стоп, тортик? Невже саме про нього було написано на тих стінах? Виходить, Гаплина збирається нас наєба? Та ні-ні-ні, не може такого бути. Зараз ми спокійно собі доїдемо на цій платформі до кінця, ну і...
Зараз я буду матюкатися.
Отже, це хитрожопе роботичне падло вирішило зекономити на кондитерці і спалити нас живцем. Та ще й музичку прикольно організувало.
Incandescence. Thank you for Participating in this Aperture Science.
Хоча для такої смерті у мене є більш відповідний варіант. Хоча, почекайте, я ж можу просто зробити отак. Ех, хотів би я зараз побачити її обличчя.
What are you doing? Stop it. I, I,
Та все ж Гаплина швидко зорієнтувалась і почала розказувати, що ми не так її зрозуміли.
То був пранк. Так що я вас пранканув. Щастя, здоров'ячка.
Та нє-нє-нє, подруго, у нас на районі за такі приколи тобі б давно розбили монітор. Отже, друга частина гри полягатиме у тому, що ми будемо лазити технічними приміщеннями в пошуках лігва Гаплини. Щоправда, я помітив дуже дивну деталь. Ми можемо знайти безліч робочих кабінетів. Усюди будуть комп'ютери, стільці, особисті речі, але людей ніде нема. Жодного. До того ж, з періодичною регулярністю Гаплина буде звертатися до нас з проханням здатись, а також намагатиметься організувати нам смертельні пастки. Ну і звісно, нічого у неї не вийде.
Просто не треба забувати, що воно брехло патологічне. Воно, воно бреше постійно.
До речі, хочете прикол? Ці придурки побудували автоматичну гранатометну турель просто посеред кімнати. <laughs> Ой вей. До речі, виявилось, що це дуже корисна штука. Хм, а може...
Aperture Science.
It's Zelensky.
Ну ладно, подомбім бамбас пізніше, адже ми якраз наблизились до лігва з Гаплиною. І ось як ця мерзота виглядає.
Ew.
Не встигли ми почати нашу розмову, як від неї відпав один із модулів. Для чого він був потрібен, вона й сама не знала. Тож я не придумав нічого краще, ніж тупо спалити його в пічці. Але краще я б цього не робив, адже саме він забороняв Гаплині розпиляти смертельний газ. До речі, вона вже робила це раніше. Саме тому ми і не зустріли жодної живої людини серед персоналу. Їх всіх отруїла Гаплина. Та сама участь тепер чекає і на нас. Через шість хвилин отруйний газ наповнить цю кімнату. Та на щастя, робобаба припустилась серйозної помилки, адже вона намагалась застосувати проти нас ракетну турель. Перенаправляючи снаряди за допомогою порталів, ми змогли відколювати від неї інші модулі, після чого так само спалювати в пічці. Повторивши цей процес декілька разів, ми нарешті поставили падлюку на місце. Гаплик гаплині.
Отже, гра закінчується тим, що нас вибухом викинуло на поверхню. Проте невідоме щось починає тягнути нас за ноги назад, натякаючи на другу частину. Ну а я натякаю вам залишати лайки, коментарі і підписки, за що буду дуже вдячний. Ну а на сьогодні все і бувайте!
Aperture science. We do what we must because we can. For the good of all of us, except the ones who are dead. But there's no sense crying over every.